Та подорож до Почаєва назавжди змінила моє життя. Ідея була бабусі, адже треба було прийти в святе місце та помолитися за успішний вступ в педагогічне училище. Я мріяла, що буду музикантом, але біля нашого села була лише така професія – педагог музичного відділення. Це ще краще, говорила мама, і сама вчитимешся грати, і діток навчатимеш. Якби вона тільки знала, що нікому через двадцять років і на голову не спаде тягати на собі акордеон. Але тоді бабуся, яка була у нас дуже богомільна, вирішила, що має бути благословення від монаха, і тоді у мене не лише буде успішне навчання, але й всі роки навчання йтимуть під Божим омофором. Пам'ятаю, що в тісній кімнатці з тьмяним світлом був старець, який говорив мені, шістнадцятирічній, про чистоту та випробування. Я була мов в якомусь оціпенінні і боялася дихнути, а старець все говорив і говорив, що я буду мати двох чоловіків і ні один не принесе мені щастя, бо роздвоєну душу Бог не любить. Скажу вам чесно, що я тоді ще ні з ким не цілувалася, а тут таке відкриття. Це тоді мене так налякало, що я вирішила, що буду вірна Богові і ніколи в моїй душі не буде роздвоєння. Якось так співпало, що через кілька місяців в училищі я зустріла й кохання. Ці дві події співпали, і в моєму мозку сформувалося чітке розуміння – я не маю цьому хлопцю дати приводу для того, аби між нами були якісь стосунки. Але як Василь грав! Ви б чули, то душа летіла просто до неба. Я не могла тоді уявити, що в цьому блаженстві може бути щось, що не подобається Богові. Ми з мамою були дуже близькі, і вона одразу зрозуміла, що я дуже замріяна, а кожна ж мама розуміє, що дівчинка рано чи пізно покохає. Доню, аби ти навіть не думала про ніяких хлопців, бо ти геть молода, а вони лиш одного хочуть. Якби ти щось собі з кимось дозволила, то ти би нас всіх виставила на посміх. І я не посміла виставити на посміх батьків. Моє кохання було лише моїм, а Василь, якщо й знав про мене, то швидко знайшов собі іншу, адже в училищі було сотні дівчат і лиш одиниці хлопців.
Я мріяла вчитися далі, але мама знову насторожилася. Як це? Ти що, все життя вчитися будеш? Мамо, я маю щодня грати, аби не втратити майстерність, намагалася пояснити їй я. Яка майстерність? Яка гра? Всі твої однокласниці вийшли заміж, а ти одна лишилася. Мене вже всі питають, чи щось тобі не пороблено і не треба їхати до монахів відмолювати. Коли до мене посватався син нашого священника, то бабуся з мамою мало від радості не зомліли. Яка честь, яка честь! Все життя будеш, мов пиріг у маслі, тішилися обидві жінки. Обидві жінки не розуміли, для чого існує подружжя, для чого потрібен чоловік, і прирікли мене на таке ж саме життя. Я погодилася, адже добре пам'ятала слова монаха, що маю берегти чистоту, а хто ж для цього кращий варіант, як не син священника і сам майбутній священник. Весілля було пишне, всі були щасливі, окрім нас, якщо так брати по правді. Мирон мене не любив, а просто знав, що має одружитися з хорошою дівчиною, а я була хорошою дівчиною. Зараз мені шістдесят три роки, мій чоловік в доброму здоров'ї, і за ці роки я змирилася з тим, що мені вибрали таке життя. Вся моя радість і втіха в дітях та онуках. До цих пір питаю себе, де ж той другий чоловік, коли Мирон мій перший і єдиний? Я в дуже релігійному середовищі, як ви розумієте, але сумніви гризуть моє серце щодня. Інколи я включаю собі відомих скрипалів, і їхня музика стікає по моїх щоках. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.